Пречудового, благословенного, натхненного дня суботи. Бачите, навіть діловецькі дзвони вас вітають. Навіть вас качки вітають, не знаю, чи ви їх тут побачите, десь там такий камінь, там дві качки сидять дикі, розліталися. Слава Богу, видно, є їх більше. Так і треба, аби качок було більше, як мисливців. Бачите, сніг попав. І за численними вашими коментарями і зауваженнями я спеціально сьогодні одівся і шапку одів, і ще одну кофту додаткову, аби не змерз. Бо справді не треба <clears throat> мерзнути, хоча хочу закалятися. Сьогодні субота, навчаємося від старших. Моя дружина розмовляла із однією такою поважною пані діловецькою і говорили про календар. І вона, ця пані дала таке зауваження файне, що згадує якогось філософа, який дуже сильно наголошував, що є зміст, а є форма. І їй дуже дивно, бо багато людей чіпляються за форму, власне, за календар. Чіпляються, що має бути лише такий календар або лише такий. Тобто, як я, коли 40 років я празднував, я святкувала Різдво там 6-7 січня, тепер буду 24 грудня, це неприпустимо. І в такому напрямку. А вона так красиво зауважила, але ж це йде повне нерозуміння, що таке зміст, а що таке форма. А я слухаю дружину, як вона мені переповідає її слова, я думаю собі, це ж геніально. Бо, по суті, це якраз і показує, що всі наші обряди, традиції, звичаї, навіть обряд богослужіння, то це все ж таки форма, як не крути. Це просто форма. Тобто це є та форма, яку ми надаємо прославі Бога або поклонінні Бога. Але все ж таки це тільки форма. Це лише форма, це лише не щось зовнішнє. Насправді, ну, і вона також має сенс, і має логіку, і має ідею, так. Але все ж таки основа – це зміст, це суть. Бо от якраз коли прийшов Ісус, і він про це наголошував, що товариство там, шановні книжники і фарисеї, чики і інші, слухайте, у вас проблема із змістом. Якби форму ви тримаєте, якби форма у вас справді на рівні непоганому, а змістом то проблемка. І це вражає. По суті, це те, що відбувається сьогодні і по багатьох храмах, і у Європі, що форма залишилася храму, якась храм бездоганний, а зміст, а наповнення, продають його, бо не можуть утримувати, бо нема кому там ходити. Ні? І все ж таки це для мене є сигналом що варто подбати за зміст. Варто подбати завжди за те, що а для чого ми це робимо, або що саме це нам дає. Тобто, коли так ставиш питання, то не так має значення, чи взагалі Різдво ми святкуємо 25 грудня, чи святкуємо ми 7 січня. Це не має значення, абсолютно. Має значення, чи ти справді святкуєш Різдво, чи Різдво для тебе є Різдвом, а не просто дух різдвяний і невідомо про що. Ми там дивилися на трейлер з дітьми на днях, якийсь про Різдво. І там говориться так смішно, і там в такій країні не знали, що таке Різдво, і тому там треба виїхати, бо нам треба магію, бо нам треба відчуття магії, нам треба відчуття казки. І ми поїхали, аби там когось навчити, що таке Різдво. І це фантастика. І в трейлері, і виявляється, в цілому фільмі ні слова про Ісуса. Ні слова. Тобто Різдво – це якась магія, відчуття казки, це якийсь дух чогось дивного трошки. І все. І дух свята, і кінець. То це не Різдво, це просто святкування чогось безформного. Тому, товариство, зміст і форма. Тому, власне, я весь час так наголошую, аби не так переживати за форму. Бо форма відносна, тепер вона така, але жодної гарантії немає, що вона не зміниться через пару років, або не набуде трошки інакших рис, або якихось доповнень. Бо це лише форма, це спосіб, це є графік, це лише календар, це лише обряд. А насправді завжди вельми важливо. І на першому місці має бути не форма, а зміст, наповнення, ідея, для чого, куди, навіщо, розуміння. Оце сила. І тому треба розрізняти. І тому, якщо вас зачіпає і цього року питання календаря, то поставте собі також запитання, а мене більше тривожить форма Різдва, чи мене більше тривожить зміст Різдва? І якщо собі щиро на це питання дасте відповідь, то я думаю, що отримаєте файні відповіді. <laughs> Тому шукаємо зміст, а не форму. Також дякую всім щиро за донати на коляду. Закриваємо сьогодні вже все. На коляду закриваємо, хіба хочете брати участь у інших збірках, які ще тривають для перемоги. Але для коляди повністю вітаю вас, товариство, ходімці. Ще одна справа, яку цього року ми зробили, бо я аж боюся в кінці року робити якийсь звіт. То ще одна справа закрита. Тобто дві команди, одна буквально тепер у часі Різдва і на Святий вечір з отцем Сергієм і з семінаристами, а інша команда із 27 числа після Різдва вже. Дві команди за ваш рахунок їдуть повністю на 3-4 дні, і одна і інша колядувати для військових. І так приємно, навіть сьогодні мені позвонив один військовий, я його не знаю, здається, пан Володимир, і подбав, бо каже: отець Тарас, ви їдете в такому-то напрямку, так, в такому напрямку мій син. Чи я, якщо вам скину адресу, ви могли би до них до частини заїхати, у них немає ні капелана, нікого. Та з радістю. Так що, товариство, все це вашими коштами, вашими донатами стало можливим. Так що дякую, будьте благословенні.
Ви таким чином взяли участь у коляді для всіх наших воїнів, воїнів, до яких дойдемо, яких знайдемо. Сила. Тому, власне, шукаймо змісту, а не форми. Але формою також бавимося, настільки, наскільки потрібно, не більше. Натомість сильно і завжди бавимося зі змістом. Майтеся файно, мир вам!